Дорога моя Livesta, ми тебе щиро вітаємо з днем народження від імені всього нашого третього регіону і бажаємо шаленого росту.
Успішного процвітання, стабільного зростання і постійних прибутків.
Стрімко рости та масштабуватися.
Нехай неодмінно нас супроводжують успіх та удача.
Зростати та процвітати. Яскраво та процвітай!
Нехай мрії здійснюються!
Реалізації всіх поставлених цілей.
Livesta, ти особлива!
Натхнення вам для нових ідей і для нових можливостей.
Збільшення доходу для Лівести.
Завжди рожевого настрою.
Натхнення та творчих ідей.
Процвітання і натхнення.
Зіркового росту.
Блискучих ідей.
Реалізовуються всі бажання.
І хай все сказане неодмінно здійсниться.